Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус увійшов до човна, а за ним пішли його учні. І ось здійнялася велика буря на морі, аж хвилі заливали човен, а він спав. Підійшовши, його учні розбудили його, кажучи: «Господи, рятуй, ми гинемо». А він каже їм: «Чого боїтеся, маловіри?» Тоді він встав і наказав вітрам та морю, і настала велика тиша. А люди дивувалися й говорили: «Хто він такий, що й вітри, і море йому підкоряються?» Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо про утишення бурі на морі. І цей текст має досить багато різних перенесених сенсів, алегорій, алюзій. З одного боку, це перехід. Перехід з одного життя в інше. Ісус символічно готує своїх учнів до того, що Він залишить це життя. Напевно, нічого так не лякає не тільки людину, будь-яку істоту на цьому світі, як втрата життя, як перехід в щось інше, невідоме. Воно і невідоме, і страшне, і цим лякає. І тематиці страху і цього переходу присвячена сьогоднішня увага, тому що ми дуже багатьох речей боїмося. Дуже важливо, щоб ми не боялися ці речі називати по імені. Коли беруть інтерв'ю в військових, то не раз це питання звучить, я думаю, одне з найчастіших питань: чи не страшно? І ті, напевно, що з чесніших або навіть сміливіших зізнаються, кажуть, що ну так страшно всім. Кожен боїться того, що є чого боятися, але попри те, все рівно треба робити свою роботу, потрібно захищати. Ну, якщо цього не робити, то менш страшно не стане.
І я думаю, що такі відповіді наповнені таким глибоким реалізмом і чесністю. І це дуже важливо насправді. Натомість, крім війни, ну, хоча що може бути справді страшніше за війну, бо війна – це і є те, що пов'язано безпосередньо з втратою життя. Але крім війни, є багато таких речей, яких ми боїмося. Ну, ясно, що порівняно з втратою життя, чи здоров'я, чи майна, то це вже можуть бути речі такі дуже дріб'язкові, прості, але ну, все-таки ми за це переживаємо. От, наприклад, от як зараз провадити службу Божу, наприклад, о котрій годині. Наприклад, якщо одного тижня розпорядок є такий, а іншого тижня розпорядок вимикання світла є такий. І хотілося би відправити, хотілося би зробити, щоб це якось було правильно, добре, стабільно, щоб і ви, як глядачі, знали, коли це буде, але невідомо. Ну і тут знову та сама тематика. От є страх. Страх чого? Страх чогось невідомого, того, що от як запланувати собі день, коли ти не знаєш, коли буде світло. Крім цього, є багато різних речей. Ну, от, наприклад, я попередній місяць хворів. Думав вже, що одужав, але виявляється, ні, захворів. Ну, ось тепер вже ніби одужав, хоча от сьогодні кашель повернувся. Ну, теж людина боїться хвороб. Боїться захворіти, боїться хворіти, боїться випасти з колії, боїться випасти з якоїсь роботи, циклу. Цих страхів є дуже багато. Апостоли боялися Ісуса як примари. Він йде по воді, вони бачать якісь надприродні речі, тобто по воді ходити неможливо. І не може бути такого, що хтось може бути в нічну пору взагалі. Як це таке може бути? Вони дивляться, перепрошую, сьогодні не йшов по воді, тільки бурю побачили. Дивляться на цю бурю, ну буря що означає? Накриє одна хвиля і все з кінцями. <laughs> Перевернеться той човник, скільки там того човника. І цей страх переслідує постійно. Страх переслідує в багатьох моментах. І в багатьох моментах, бачите, що я навіть перепутав цих два фрагменти, Ісус каже апостолам, не бійтеся. Він це повторює, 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 що не бійтеся. А ми боїмося, і апостоли боялися. Ми постійно чогось боїмося. Тільки насправді дуже важливо, щоб ми не боялися називати цей страх по імені. Щоб ми вміли це сказати Богові, що Боже, так, я боюся, я боюся дуже багато чого. Я боюся того, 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 того і того. Забери цей страх, навчи мене, як з цим заволодіти, як мені навчитися довіряти тобі і більше думати про тебе, про твій захист, про те, що ти не залишиш, аніж про свої страхи. Хоча цих страхів є безліч, пов'язаних зі мною, з рідними, з близькими, з країною. Годі це все перелічити. Кожен живе своїми страхами.
Ісус каже: не бійтеся. Я би сьогодні хотів ще провести таку певну паралель з першим читанням. Тут згадується про пророцьке слово, пророк Амос напоумлює, картає і пригадує сумну історію Содома і Гомори. Ці міста стали символом розпусти, розбещеності, але одночасно відкидання Бога. Пригадаймо взагалі, як ця історія відбулася. А вона відбулася не від розпусти, вона відбулася від добробуту. Вона відбулася від чогось хорошого. Був Авраам, був його брат Лот. Вони йшли, Лот подивився, що там, де Содом, Гомора, там життєдайна земля, родюча, наповнена травою, оазис взагалі порівняно з навколишньою пустелею. Ну і він перший сказав, що от я буду тут. І ще приміточка така, коли він обирав, де буде жити, що ця земля йому стала схожою на єгипетську землю. В Святому Письмі нічого не згадується випадково. Єгипет і за часів Авраама, і вже пізніше за часів синів Якова був символом чогось грішного. Пізніше для них це обернулося жахливим рабством на 400 років. Для них це стало символом чогось такого найгіршого, найстрашнішого. Але Єгипет, по суті, якби не був чимось нібито поганим. Він був добрим, тому що так тече річка, річка наповнює береги вологою життєдайною. Люди можуть садити, збирати по кілька врожаїв на рік. Відповідно, мають що їсти, відповідно, розвивається цивілізація, одна з найбільших, найрозвиненіших, взагалі символ цивілізації, якщо йдеться взагалі про нашу землю. І Лот каже, що земля Содомська і Гоморська стала йому подібною, схожою до єгипетської землі, і він залишився там. Тобто від самого початку його пріоритет був добробут. І ніхто не скаже ані тоді, ані зараз, що добробут є чимось поганим. Тому що кожній людині треба щось їсти, щось вдягнутися, якось пересуватися, десь жити. І ці базові людські потреби забирають велику частину заробітків. Люди працюють в поті чола, мозолі набивають, гнуть спини, працюють, ну бо треба заробити. Іншої ради на то немає. І добробут потрібен. Але На прикладі ось тільки цієї згадки про Содому і Гомору я хочу вам показати, що нічого немає нового. Ми з вами кажемо, от зараз такий час. Люди, не кажімо цієї фрази. Вона дуже невідповідальна і несерйозна, тому що не зараз такий час. Такий час завжди. І за часів Содома і Гомори, за часів Авраама, за часів майбутніх і наступних, і скільки буде людство, то завжди будуть такі часи. Які часи? Такі часи, що завжди людині потрібно буде мати якусь матеріальну користь, якусь вигоду. Потрібно буде крутитися, щоб мати за що прожити. Але є але. І цим але є те, що крім матеріальних статків, крім добробуту, ще потрібно думати про те, що є в пріоритеті, що є важливішим. Бо можна отримати гроші, можна мати майно, можна мати прожиток, але втратити все інше. І тоді людина радості мати не буде. Ісус так категорично і радикально сказав, що що з того людині, якщо навіть весь світ здобуде, а душу свою занапастить. Найважливіше і найбільше, за що потрібно журитися, це за свою душу. І ще раз кажу, не кажу, підкреслюю це і наголошую на цьому, що матеріальні блага не потрібні. Потрібні, я перерахував, і їжа, і житло, і дах над головою, і одяг, і транспорт, і ліки, і багато всього-всього-всього іншого людині потрібно. Необхідно навіть, без цього просто людина не може. Я не кажу, що це не потрібно. Але одне але, є пріоритет, є щось важливіше. Щось важливіше, про що потрібно думати. І тут важливо, якому страху ми піддамося. Чи страху безгрошів'я, чи страху того, що можна втратити душу. В якості дуже прикрої, сумної ілюстрації я ще раз в приклад наведу ситуацію, про яку згадував у неділю, коли з тих двоє дівчат у Шаргороді, ви, напевно, чули про цю історію сумну і дуже прикру, ось собі там вилізли на руки Ісусові, там фотографувалися не дуже пристойно. І про це розмовляло багато людей, хтось обурений, хтось там їх вже й захищає, що нічого страшного не робили, адже не побили. От якби побили, то тоді вже була би біда. Ну, навіть зараз не буду цього коментувати. Але тут інша справа. Подивіться, що думаючи про цю ситуацію, думаючи про цей вчинок, ми якось забуваємо, тобто багато говориться про цих двох дівчат, але мало говориться про те, що дуже багато дітей, підлітків залишені, позбавлені батьківської опіки. Тата, мами.
Вони залишені самі собі дуже часто. Вони мають що їсти, вони мають де жити. Батьки переживають про те, щоб їх якось там, як то кажеться, на ноги поставити. Але біда в тому, що дуже часто, ще раз я кажу, що зараз вже кажу не тільки про цих двох дівчат, але про всіх інших дітей і підлітків сучасного покоління, нашого дуже непростого часу, що можна поставити на ноги, тільки питання в тому, що ж на тих ногах стояти буде. Чи та дитина пізніше на голову не стане, не тільки свою, але й батькам. Тому що, маючи забезпечення, маючи якісь базові матеріальні блага, дитина банально не знає, де себе подіти. І, знаєте, останніх ось цих, ну, сьогодні вже, напевно, третій день, я багато за цей час думав про дуже багатьох молодих людей, які в період молодості, юності були активними парафіянами, були активістками, були міністрантами. І потім минає кілька років, і не маючи ґрунту, вони дуже часто навіть відходять від церкви, стають активістами дуже нехристиянських цінностей, а такими активними активістами. Відходять від церкви, стараються навіть десь там не спілкуватися з людьми, з якими багато спілкувалися в якихось там молитовних групках, в парафіях, в спільнотках. Відходять абсолютно від всього, відрубуються абсолютно від всього зовсім. Не хочуть мати з цим нічого абсолютно спільного. А колись ці люди були дуже активними і побожними. Я таких людей знаю вже багато. І мушу сказати, що думаю про це насправді останнім часом тривалий час. І згадую цих людей по імені. Сподіваюся, що ці люди повернуться колись до Бога, до церкви. Але разом з тим всім я розумію, що ця проблема досить широка і досить велика. І коли я на початку сьогоднішньої проповіді називав страхи, за що ми боїмося. Боїмося за війну, боїмося за смерть, боїмося за хвороби, що я там ще називав, багато всього можна назвати, чого боїмося. А я би хотів, щоб ми з вами навчилися боятися за правильні речі. Ми не можемо перестати боятися взагалі, тому що страх з людиною завжди є. Але я хотів би, щоб ми боялися про правильні речі, щоб ми боялися за себе самих, щоб не втратити свою душу, і за близьких нам людей, особливо за молодих людей, щоб вміти передати їм Бога. Не просто капати на мізки, моралізувати, не знаю, там, принижувати, а вміти до них достукатися. І це завдання з зірочкою, <laughs> дуже великою зірочкою. Одне з найнепростіших завдань.
Хай Господь Бог всім вихователям, всім батькам, родичам, близьким, священикам, вчителям дасть великого серця, щоб всі переживали за молоде покоління і хотіли передати молоді Бога. І щоб Господь Бог дав також розуміння, як це зробити, і сили, як це зробити. Ісус сьогодні каже: не бійтеся. Не біймося тих речей, які неважливі. Стараймося наші страхи взагалі йому передати. Амінь.